Всім доброго вечора, хай вас Бог береже, поділюсь трьома відео, що дійсно буде апокаліпсис, бо дійсно буде друге пришестя Ісуса Христа, будуть сім сурм струмити, бо дійсно люди виштовхують самого Бога, самого Ісуса Христа. І дійсно прийде князь Аваддон, умертвить деяких людей, чи дві третіх вони загинуть. Вода взагалі стане як кров, і сонце теж не буде, теж стане як кров, і луна. Дійсно буде полинь, там упаде на воду, люди навіть за те, що вони її вип'ють, вони вмруть від неї, бо вона буде гіркою. А щоб цього не було, треба бути церквою первенців, в Слові Божому перебувати. І Ісус Христос повинен бути на першому місці, не відступати від самого Бога, від Ісуса Христа. Треба перебувати Його в Слові, не відштовхувати від самого Бога і йти за Богом, і слідувати за Ним. І дійсно, щоб цього не було, щоб не було цього всього, нам треба слідувати за Ісусом Христом, не гнали християн, а дійсно, щоб було Слово Боже. Ентропний принцип науки – це створено все Богом, ніяких не мільйонів мільярдів років, і що ми створені подобію прообразом Божим. На якій мові розмовляє Бог, це є біблійське Слово Боже. Нам треба проповідувати Євангеліє до краю землі, треба вкладуватись в Царство Небесне, а не в земне. І дійсно на мові розмовляє тільки Бог, бо дійсно все створив Бог. Ну там якась, може, машина якась там створила мови, дійсно нам не зрозумілі. І все створено Словом Божим. Так що нам треба довіряти самому Богу Ісусу Христу, не відступати від самого Бога. І дійсно все створено Богом. Оці всі мови. Дійсно, бо Бог, якщо ми, наприклад, будемо вивчати Слово Боже, Біблію, там проповідувати Євангелію до краю землі, і дійсно на яких мовах може розмовляти Бог, то Бог може розмовляти хоч на всіх тобі і Всесвіту. І дійсно, ну, в основному він розмовляє через своє Слово. Це Біблія, це є Слово Боже. От на такій мові нам треба розмовляти, це вивчати Слово Боже, Біблію і дійсно слідувати за Ісусом Христом, за Євангелієм і не відступати від самого Бога. І дійсно, там, де крадій не краде, і дійсно нам треба брати приклад самого Бога Ісуса Христа.
І Бог створив Адама спочатку був, вдохнув життя і став він душею живою. І дійсно, ну, потім Адам не послухався Бога, бо він прийняв дьявола, що сказав, що Бог вам бреше, насправді Адам і Єва не прийняли його на землю, цього дьявола, замість того, щоб довіряти самому Богу. І так Бог їх вигнав з раю. І нам треба дійсно довіряти самому Богу Ісусу Христу. І дійсно Бог розмовляє тільки через своє Слово, це через Біблію. Амінь.